Сьогодні вечір пам'яті і мого тата Володимира Шинкарука. Минуло близько двох місяців, як його не стало.
Свічу пам'яті загиблим героям та поету, композитору, барду Володимиру Шинкаруку разом з учнями запалила донька, заслужена артистка України Ірина Шинкарук. Для шістнадцятої школи Володимир Федорович був справжнім другом. Неодноразово приходив на зустрічі, дарував свої творчі здобутки, ділився планами.
Ми зустрічалися в нашій школі неодноразово, і коли він вже хворів, він у нас двічі був. І ми спілкувалися протягом минулого навчального року про те, що нам знову треба зустрітися з дітьми. І сказав Володимир Федорович так, е, я не могла, <laughs> вибачте, ну, особисто я не могла пройти мимо цього, тому що це моя обіцянка. Ну, таким чином ми з Ірою домовилися, що ми проведемо цей вечір, нехай без нього, але ця зустріч відбудеться.
Впродовж вечора пам'яті звучали пісні, вірші, уривки з прозових творів Володимира Шинкарука. Увесь вечір відчувалася незрима присутність митця. Кожне його поетичне та музичне слово нікого не залишало байдужим.
Дуже люблю його творчість, знаю на пам'ять почти всі пісні, також вірші е, знаю на пам'ять. Подобається творчість Ірини Шинкарук. Е, Пісні неймовірні, зачаровують, аж до серця пробирають. Я не, ледь стримувала сльози.
Мені дуже подобалися його вірші, його пісні. Я пам'ятаю зустріч, яка була три роки тому. Мені вони також дуже подобалися. Я пам'ятаю смішні якісь моменти. Я пам'ятаю, як він підписував цю книжку. Я дуже рада, що сьогодні я знову його побачила.
Він дуже тонко сприймав світ. І знаєте, як кажуть, йому боліло за весь світ.
Боліло серце, душа, і цю біль митець виливав на папері. Володимир Шинкарук був не просто творчою особистістю, але й справжнім громадянином своєї держави. Багато його останніх віршів присвячено саме героям України, тим, хто віддає життя за свободу нашої землі. Відтак символічним став вечір пам'яті Володимира Шинкарука в День Героїв України, як своєрідне нагадування, що там його душа неспокійна за свою країну.